Творці програми «Невичерпне джерело» продовжують підводити підсумки праці дві тисячі двадцять другого року, року непростого, тривожного і героїчного. В часі війни не залишилось байдужих митців. Наблизити перемогу, допомогти українській армії, зібрати якнайбільше коштів на потреби Збройних сил України – цим переймаються всі без винятку. Мистецтво заради життя. Виставка-продаж гончарних виробів, яка була організована в Івано-Франківському краєзнавчому музеї, зібрала десятки шанувальників кераміки.
Ця війна, мабуть, надовго, і вона виснажлива, і виснажлива не тільки для, для цілої України, для мирних жителів, а так само і для військових. І завжди є якісь потреби. І запчастини, і якісь обладнання, і, і якийсь одяг, і ну, свічки, їжа, багато, багато всяких речей. І я згадав, що, що в мене є багато друзів-гончарів, <laughs> і я запропонував одним, щоб зробити таку виставку, вони погодилися і один другому передали, і п'ятнадцять майстрів <laughs> вислали свої роботи. Я їм дуже вдячний. Таку акцію робили ще мої друзі-художники-керамісти з України, з-за кордону, там, з, з Молдови, з, з Румунії, з, з Польщі, е, звідки там ще, ну, решта з України також дали свої роботи, і була от така акція була зроблена в Чернівцях. Я був приємно вражений такою, такою ідеєю. І я, я вирішив, що таке зробити і в Франківську з нашими гончарами.
А яка географія майстрів?
Е, Васильків, Луцьк, Івано-Франківськ, Львів, що в нас ще? Нікополь.
Ну, це, це Червоноград, Тернопіль, так, це з Тернополя. Більше ста, я, я точно не, не, не порахував. Були деякі проблеми з самим виробництвом виробів, тому що деякі автори під окупацією або виїхали, поки що не облаштували свої майстерні. А так, взагалі, по новій пошті не було проблем. Поки що я зараз в відпустці, ну це вже з наступного тижня, то я вже вирушаю в стрій. А поки, поки в відпустці, щоб, ну, щоб дурно не сидіти, захотілося зробити щось, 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 щось таке.
Потрібне.
Щось таке потрібне. Так.
Серед організаторів благодійної виставки продажу є і Уляна Джигиренюк, керівниця громадської організації «Не святі горшки ліплять».
Це гончарі вільні зі всіх куточок, куточків України. І ми, коли проводимо фестиваль гончарів, всі з'їжджаються, ми робимо одною великою родиною. Насправді серед нас немає чужих, ми, ми раді один одного бачити завжди. І на фестиваль гончарів з'їжджаються всі учасники. У нас є спільний чат, в якому ми обговорюємо гончарні події або якісь теми, вітаємо один одного з днем народження. І, власне, коли прийшла така ідея зробити виставку продаж, я написала в чат, що давайте зробимо, і всі написали, що так, звісно. Також хочу зазначити, що нашою громадською організацією ми проводили у Facebook аукціон робіт учасників фестивалю. Щороку ми фестивалі проводимо тематично, і учасники на потреби фестивалю дарують свої роботи, і ми робимо виставки, які їздять по музеях Тернопільщини. Частину робіт ми вже продали на аукціоні, на аукціоні кошти передали на Збройні сили. Також тут на цій виставці продажу представлені декілька робіт фестивальних. Вони також наших учасників, але це вже як власність фестивалю. Ми також сподіваємося їх реалізувати, і всі кошти підуть. Пишаємось, звичайно, кожним. Але тих, хто зараз в Збройних силах, це ну, от їх є п'ять. Віталій Владковський, Руслан Друк, Дмитро Стаховський, Микола Поляков, Юрко Данилишин і Микола Величко.
За три дні виставки роботи були розкуплені, тож недаремною виявилась спроба – поєднали приємне з потрібним. А жіноцтво завжди готове опановувати невідомі вміння і навички. Тому студія Гердана привернула увагу майстринь своїм теплом і розмаїттям кольорів. Студія, яку заснувала відома в Україні майстриня, авторка силяних див Марія Чулак, тепер є осередком спокою і краси.
Пацьорочки силялися радісно, мистецтво опановувати нелегко, але перші кроки до майстерності вже зроблені.
Запрошую всіх бажаючих, хто має бажання навчитися виготовляти вироби з бісеру, гірдани, силянки, ну всі методи я запрошую до студії. Так само і дорослим буду рада бачити, які, бо дуже багато мені телефонували раніше дорослі, які хотіли навчитися гірдана, але я не мала змоги, бо я працювала, <laughs> як кажуть, на державній роботі. От, тепер є змога і запрошую всіх бажаючих до студії приходити і навчатися з задоволенням. Я поділюся всіма своїми секретами, навчу всі виготовляти різні вироби з бісеру, гірдани, силянки, ну, все, що забажаєш. Все, що вмію я, все я навчу вас.
Цікавою була зустріч з Петром Грицюком, художником, поетом, який видав книгу карикатур. Пригоди Пуйла в Україні. Політична карикатура – доволі складний вид графічного мистецтва, але для талановитої людини немає нічого неможливого, якщо з'являється бажання і є натхнення.
Я раніше не, не малював в цьому, в цій, в цьому жанрі, не пробував себе, а якось ті події, які склалися, десь підштовхнули мене до створення таких графічних робіт. Я думаю, що це одноразова акція, тому що, ну, я не бачу перспективи своєї в цьому. Хоча, ну, можливо, колись ще щось вийде з того, але на даний час маємо тільки, тільки отаку графіку. Це графіка карикатури на Пуйла, на те, що він творить. І не тільки на нього, а десь паралельно йде і навколишнє. Те, що оточує його, те, до чого він доторкається, те, з чим він має справу. Тобто це і його прибічники, тут є і персонажі в деяких графічних роботах, персонажі Нашої політики української, які активно ці всі роки підтримували його, і які все робили для того, щоб це вторгнення було можливо.
Книга книгою, а виставка таки мала би бути, щоб якнайбільше людей змогли побачити ці карикатури. А в обласному науково-методичному центрі туризму і культури Прикарпаття розгорнуто виставку декоративного розпису майстрині Галини Цапко, яка є однією з претенденток на отримання обласної премії імені Параски Хоми. Село Глибівка на Богородчанщині має ким пишатися.
Прийшла до мене така ідея це все створювати ще з дитинства. Знаєте, любила споглядати на ці стародавні мальовані тарелі. І, і думаю, як би таке це відновити, відтворити. І, і думаю, от, ну, який найкращий розпис? Все одно ж дитина повинна навчитися ту квіточку намалювати. А який найбільше подібний? Найбільше подібний петриківський розпис. І це так до мене прийшло.
Малюю з дитинства квіти, а картини почала десь років п'ять тому малювати. Також малюю картини сакрального значення, образи. А це така виставка сьогоднішня присвячена Бойківщині.
Звеселіли обличчя, засяяли очі, як споглядали на усю цю красу, розмаїто і з любов'ю, з повагою до рідного краю та людей. Завершуючи і підсумовуючи рік, що минає, завітали ми до Глушкова на Городенківщину. Приїхали, щоб навчитись селяти різдвяних павуків, послухати старих і нових колядок.
Гостинно запрошую до себе в оновлений вже музей. І сьогодні в такий для нас важливий час, коли наші хлопці боронять наші землі, і ми віримо, що вони їх відвоюють. Наше завдання – зберегти наші традиції, нашу культуру і наші старовинні звичаї. Сьогодні ми, так як колись було заведено, в час перед Різдвом плануємо плести різдвяний павук, тому що павук колись, так як зараз ми не уявляємо Нового року і Різдва без ялинки, колись не, люди не уявляли свят без різдвяного павука.
І хоч до господи Галини Гафійчук зійшлися різні люди, серед них і незнайомі між собою, атмосфера вечора була надзвичайно родинною і теплою. Колядували, декламували, згадували цікаві бувальщини, пригощалися. Не було аж такої веселості, щоб вибухала сміхом, але дружня підтримка відчувалась у кожному погляді і жесті. Різдвяного павука сплели, в музей добрих вражень подарували та ще й заколядували.
Сьогодні ми спільними, як кажуть, зусиллями зробили такий павук, і я думаю, що буде дуже доречно цей павук відправити у нас у музей добрих вражень, який започаткувала пані Люда. Так що дякую вам.
Війна дає таке своєрідне переформатування. І в цьому процесі відкидається все старе і зашкарубле. І ми з вами оновлюємося. А оновленими приходимо, але приходимо до старого, до традицій, до наших обрядів. І я думаю, що такими оновленими ми мусимо йти далі. І цей музей добрих вражень Не буде затримуватися, мабуть, в одній хаті, а буде ходити далеко, тому що кожна господа така непримітна, може, за білими хатками і нашими чорноземами, але тут є вогонь, вогонь любові, дає життєдайне джерело цілющої води, і ми тим напуваємося і втамовуємо спрагу.
Полю замітна стаєнка, там Ісусик народився, солодка дитинка. Там Ісусик народився, солодка дитинка. Пастушки у полю овечок стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Прибігли, прибігли, сталися питати, чи позволить Божа мати Ісусові грати, чи позволить Божа мати Ісусові грати. Ісусик маленький, межи пастушками, даруй літа щасливі для тата, для мами, даруй літа щасливі для тата, для мами.
З надією на кращий, переможний новий рік автори програми «Невичерпне джерело» кажуть до побачення дорогим глядачам.